Всім привіт! Всім миру і добра! Це нямчик Смачна Фуд. І сьогодні я хочу поділитися рецептом салату олів'є, але по-новому, у сучасному варіанті. Цей салат не містить майонезу, але має вишуканий кремовий соус з авокадо та йогурту. Цей варіант салату ідеальний для тих, хто хоче відчути знайомий смак, але у сучасному здоровому форматі. Для салату м'ясо потрібно запекти, але для початку його потрібно замаринувати. У мене курячі грудки, додаю до них сіль, додаю паприку, додаю сухий чесник, додаю чорний перець, десь так одна третя чайної ложки, а також лимонний сік, столову ложку йогурту і трішки, ну десь пів чайної ложки чайно-оливкової олії. І все це я дуже добре перемішую. М'ясо маринується п'ятнадцять-тридцять хвилин, більше не потрібно. Після маринування витираємо зайвий маринад, легко промокнувши серветкою, щоб філе красиво запеклось. І випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів вісімнадцять-двадцять дві хвилини, залежно від товщини філе. Філе запеклось, воно вже охололо, вийшло соковите, ніжне, без зайвих запахів і спецій, просто чудове для салату. І тепер я його буду нарізувати на маленькі шматочки. Смак цього філе вийшов ніжний, чистий, ідеальний для олів'є. Нарізувати потрібно невеликими такими шматочками. Нарізую моркву також невеликими шматочками, такими кубиками. Моркву потрібно вибирати смачну, щоб не зіпсувати салат.
Нарізаю відварену картоплю невеликими кубиками. Ще отак просікаю ножем. І тепер черга підійшла до яєць. Можна взяти перепелині яйця. У мене курячі. Прорізую ще ножом. І тепер зелена цибуля. Якщо немає зеленої цибулі, можна взяти і просту ріпчату цибулю або фіолетову. Але зелена смачніше виходить салат і яскравіше. Для салатику я беру обов'язково солоний огірок, квашений огірок, і нарізаю також кубиком. Змішую все в мисці і додаю зелений горошок. Змішую все разом. Такий салатик виходить яскравий. І тепер потрібно зробити соус до салату. Для соусу я беру авокадо, додаю чорний перець, лимонний сік, йогурт грецький. Повний опис рецепту буде під відео, а також додаю сіль і трішечки-трішечки оливкової олії. І тепер це все потрібно перебити блендером. Обов'язково соус пробуємо.
Я додаю ще трішки солі. Тут уже діло смаку. Якщо вам потрібно додати солі ще, додайте. І перемішую все.
І тепер
Тепер соус я викладаю в салат. Перемішую все дуже обережно. Олів'є любить баланс, коли все ніжно огортається, але не тоне в соусі. Мій салатик готовий. Ось так я його трішки прикрасила. На смак він дуже смачний, ніжний, легкий, має такий збалансований смак. Такий салатик підходить і для свята, і для щоденного столу. Якщо ви любите олів'є, але хочете спробувати щось легше і корисніше, обов'язково спробуйте приготувати цей варіант. І напишіть у коментарях, чи любите ви оновлювати класичні рецепти. І якщо відео для вас це було корисним, підтримайте його лайком. Всім бажаю смачного і до нових нямчиків!